Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Поміняв я масло, проїхався, возив, вивозив сміття. Радили хлопці, за це дуже дякую. Я просто забувся. Я вже такий затурканий, то велике спасибі, що нагадали, що тут сифонний момент обміну, теплообміну, так? Тут просто гаряча вода має меншу плотність, і вона піднімається, витісняє холодну, і відповідно так відбувається охолодження даного мотора. За принципом іспарительної камери, там, ну як хто називає. То задля того, щоб все було, як то кажуть, тут чікі-піки, то чим вище буде цей вентилятор додатковий, тим краще, що він знаходиться під горловиною. Ну і відповідно дивитися за нюансом наявності рідини там і так далі. Значить таке. Про що буде мова? Поміняв мастило, відповідно поміняв фільтра, масло, як сльоза, Ватойл нідерландське. Валентину дуже велике дякую. Ото подарок. То, блін, вообще бомба. Масло супер. Влив собі, пахне. Уху-ху. Юко не так пахне, звісно. Перевірив патрубок. З краєчку там, де кріпиться, саме там, де він обжимається на самій турбіні, отут трошки по цю пору. По цю пору, поки тверденьке, там є легеньке щось таке, похоже на випаровування якогось мастила. Але оскільки принцип тут такий, що поки тут не з'явиться тиск, саме тут, ті тарілочки не прижмуться, то трошечки може масло брати. Типа чуть-чуть. Но далі, після оцього місця, отут далі вже все сухо, світи фонариком. І тут так само нічого немає. І сухий глушник. Все прекрасно. Поміняв мастило, мусив ще поміняти кришку. Я її покрасив. Оця кришка, вона, мало того, що вона оце має тріщину, вона тут і тут має зірвану різьбу. Алюмінієва, а ця чугунна. Це плюс. Тільки що треба було просто ще одну прокладочку поставити. Не капає ніде, все позатягував, все прекрасно. Зараз я вам ставлю кусочок відео, як я їхав і як я розгазовував його вчора. Ви подивіться і напишіть мені, скажіть, чи є якісь зміни, чи щось чути, чи не чути, чи так, чи не сяк. Одним словом, так далі.
Сьогодні будемо масло міняти на те, що мені Валік подарив. Якийсь підшипник шумить, певно. Потім гляну, що там. Ну, десь приблизно звідси вона починає брати. Я вже привик до того звуку. До речі, датчик давлення масла перестав показувати. Но воно там є, оскільки зараз я цю трубочку можу стиснути і вона холодна, але коли це є, це нагрівається і це нагрівається, і трубка зліва теж становиться товста, то масло 100% іде.
Тут, як то кажуть, то гарантія. Просто датчик не показує через те, що там не дві дірочки, а ще й три на стравлювання мастила. Я її вже й не закривав, мать його йобні. Думаю, хер на вас, хай буде. Хай поливає собі клапана, мені той датчик, я знаю, що там тиск той є. Як я буду перевіряти тиск? Просто підійшов до трубочки, перевірив, чи вона гаряча, значить сюди йде масло, значить тиск є, відповідно. Сюди я влив рівно 3 літри мастила. Сюди влазить 400 грам, ну ще 100 грам зробив скидку 100 мл на шланги там і так далі. Щоб тримався той самий рівень, що був завжди, наприклад, в піддоні. Що тут ще буде? Хтось казав, о, зараз буде козирка робити, там ще щось. То ще не все, як виявилося. Хлопці, то ще не все. Я взяв і замовив. Зараз цю ерунду треба буде мені підтягнути. І заказав, як то кажуть. Трошечки заробив пару гривень і замовив собі, внимание, масляного радіатора маленького. Він має розміри 25 на 12 см, він невеличкий. Якраз я маю ще одного такого вентилятора. І я буду користуватися цим масляним радіатором по призначенню. Звідси оця трубка, що заходить сюди, так? Вона буде розділятися, вона буде одна йти в масляний радіатор, який буде стояти ось тут, і виходити з нього, заходити знову от сюди. Там якраз такі штуцера на 8, все як має бути. Виходи, тобто, під шланг. Задля того, щоб, як ми знаємо, що є турбіни з різним способом охолодження, одні охолоджуються суто мастилом, інші при високонагружених там діапазонах роботи різних різноманітних охолоджуються саме і охолоджувальною рідиною з мотора, там є окремо підведені там шланги і так далі. То щоб та турбіна довше вижила, масло буде і чисте, і ще плюс охолоджене. Прийдеться сюди заливати, я так думаю, 3,5 літра. Бо ще в радіатор, ну я його поміряю, скільки він має, може 200 мл, може 300. Тобто роботу він буде свою робити. Я поставлю і буде холодити трошки маселко, воно буде охолоджувати турбінку, і я думаю, що все воно буде нормально. Десь має прийти орієнтовно в 20-х числах червня. Після моєї днюхи якраз я собі поставлю, все. І по мотору, по турбіні, по маслі тут буде крапка. Хтось думав, що то вже все, а то ще не все. Як в тому анекдоті. Зловили туриста аборигени, починають там скакати, стрибати, прив'язали до стовпа, скачуть, вже будуть жарити. Ну і мужик стоїть прив'язаний до стовпа, вже плаче, і тут внутрішній голос йому говорить: то ще не все. Бач того їхнього самого главного, а той плюнь йому в морду. Він тьфу. Ну і внутрішній голос каже: ну, а тепер вже все. Так що тут те саме, ще тут далеко не все.
В плані того, що б тут мало би бути. Як казали хлопці, вже John Deere буде, вже тут будуть системи вспомагательні. Дуже-дуже багато. Фільтр нульовий, спшиканий манолом, зверху на ньому мішечок, спшиканий манолом, щоб все воно затримувало пилюку і так далі. Спеціальна смазка для фільтрів. Ними і бумажні фільтри теж пшикають. Масляний фільтр, то указка, якщо що. Масляний фільтр, магістраль вся, додаткове охолодження. Ще ми, може, прийдеться маніпулювати з... Якщо температура буде лізти далі 95, або навіть саме лучше далі 90, тому що датчик може брехати, а якщо не брехати, то можуть бути потері. Тому що воно знаходиться саме в цьому моменті. Ну тут, відповідно, вода холодніша, ніж тут. Тут вона якраз над гільзою, це місце для датчика температури. І масляний, значить, радіатор буде. Це вже, блядь, піздець, нахуй. Я не знаю, просто здуріти можна. Скільки тут всього, всяких датчиків, включателів, показників, як певно, не на жодному. Ну, хіба, ні, ну до Миколи Дученка мені ще далеко срати. То я розумію. Там по модернізаціях саме механіки, саморобних знарядь навісних, там level, йоб твою мать, недосяжний для мене поки що. Ну, може, і зовсім буде недосяжний. Ну, але у плані оцього всього, я думаю, що я, ну, на деякому рівні теж знаходжуся. Освітлення там всіляке, оці всі нюанси. Мало які тракторці, ті, що я знаю, це все, що в ньому є, мають такі всі речі. Може, воно, типу, тут здається непотрібним, нерентабельним, але скажу одне, хлопці, це мій трактор, він в мене один і другого ще довго не буде. І вже я вже хочу з нього, бо можу зробити, це можливо. Якби це було неможливо, я б не робив. Хочу зробити з нього таке щось вже от на такому рівні, щоб він вже мені просто моталяв як чокнутий. І мені його хватає, я роблю тим, що можу, на що спромігся, і як і кожна людина. От, то прошу, якщо комусь там заманеться написати там мототрактор там чи що, то понятно, що не мототрактор, то вже хлопці добре знаєте. А хто там хоче мене оскорбити, там, принизити, там, насміятися з мене, то ви не по адресу, зразу говорю. Я буду зразу в штики це восприймати. Я ціную чужу роботу і прошу цінувати те, що я роблю в плані того, що я ще комусь те показую. Я не зробив собі там, сміюся, ага, в мене щось там є, вам це. Я все до цього то показую, може комусь захочеться повторити. А це вже все, типа, ж готове, да. От і все. Це все. Ну, тут багато змін відбулося, але я скажу, що з тих вкладень, да, я потрошки вкладаю, потрошки, і трактор міняється. Це не то, що ти наліпив, щоб воно тут було. Трактор міняється, міняється його робота, міняється все в ньому. І в гіршу сторону нічого не йде. Все йде на краще. Тому я вважаю, що це все не є чимось дурним. А далі вже будемо бачити. Ну що тут ще можна сказати?
Ще порвав троса сьогодні, тут переробив, настроїв. Може, треба буде його перескласти. Будемо бачити. Наступні нюанси, всі, все буду показувати, все буду розказувати, як воно є насправді. Бо то моя робота тут. Якщо щось буде не так, десь щось, я скажу: хлопці, хуйня, не ставте. Там перегрію мотора, там, чи ще щось, чи щось станеться. Одним словом, цей. А ще один знайомий, не стільки знайомий, стільки це відізвався більше 10 років на Т-25 турбіна. Ну, Т-25 це взагалі воздушка. Типа, я скину посилання на канал на відео. Якщо хтось попросить, він може детально зняти, типа, повністю огляд. Може, я його попрошу. Ну, та й таке, типа, що тут ще додати? Трактор як трактор, робить все. А в роботі, ну, в самих таких, в серйозних умовах, однозначно все побачите. Тому що найбільше цікаво то мені, як він буде себе поводити з культиватором і з плугом. Чого й добивалися. Перше, з швидкості, я це вирішив шківом, зараз потужності, додаткового моменту. Це, надіюся, вирішиться турбіною. Я вам скажу, якщо вона хоча б буде давати навіть 0,2 бара, це вже тиск, це вже не розрідження, це вже повишена порція кисню. Значить, це вже буде ефект. Це всім говорю. Не, щоб не думали, що якщо менше одиниці, значить вона не дує. Все, що більше нуля на манометрі, це надув. Все. А наразі, добре, хлопці, жду вас в коментарях. І будьте всім здорові!